Всім привіт! Сьогодні у нас можна сказати, що косметичний огляд. Хотіла я вам показати косметику, зміст якої коштує сто двадцять п'ять доларів, але я її отримала за тридцять. І я вам з вами зараз поділюсь, як саме. В Америці є така функція, якщо чесно, я не знаю, чи є вона в інших країнах, але принаймні про таку функцію дізналася я в Америці. Ти оформлюєш підписку, підписку на косметику. Ти платиш тридцять доларів на місяць. Існує є різні бокси і різні вартості, але ну, в середньому це така сума двадцять-тридцять доларів на місяць. І тобі кожного місяця першого числа присилають бокс з невідомим вмістом. Це як можуть бути і повнорозмірні товари, можуть бути мініатюрки. Я вже отримала третій свій бокс, і він мені насправді дуже сподобався. Із трьох я задоволена двома боксами, але саме цей третій дуже прикольний, і я вам хотіла показати, що там є. Тобто є в нас ось така коробочка, ми її відкриваємо. В нас є ось така книжечка, яку вони кладуть з змістом те, що у нас всередині. Тобто, і починаємо. Перше, що в нас є, це ось така ось маска для волосся. Я ніколи її не пробувала. Paul Mitchell називається, і це йде повнорозмірний тюбик. Бачите, він йде сто мілілітрів. І ця маска коштує двадцять вісім доларів. Я нею не користувалася, але я чула, що Paul Mitchell прикольна фірма, тому спробую. двадцять вісім баксів, а бокс сам тридцять коштує. Тобто вже тільки ця маска майже окупила цей бокс. Це перше. Друге, в нас ось такий крем Tatcha. Я не знаю, чи ви... Боже, я не знаю, як би камера це сфокусувала. Окей. Татча. У мене є такий зелененький крем, він мені дуже подобається. Я спеціально купувала такий в подорожі брати, знаєте, щоб був такий невеличкий об'єм і зручний формат. І це японська фірма, і мені зелений прям дуже подобається. Не знаю, як буде цей фіолетовий, але зелений, в нього дуже приємна консистенція, і він йде більше як денний. Цей також написано, що це денний крем, і він має насправді дуже, дуже приємний лавандовий, м-м, реально лавандовий запах і ось таку густеньку, бачите, консистенцію густенька і трошки фіолетова. Будемо пробувати. Сам цей крем коштує двадцять доларів. двадцять доларів. Тобто вже п'ятдесят доларів за два продукти можна було б заплатити. А продукти ще не закінчилися. Продовжуємо далі. Третє, я отримала ось таку умивалку. Ніколи я такою не користувалась, не пробувала і не чула. Якщо чесно, вже сьогодні зранку я нею вмилася, тому що це ранкова умивалка. І насправді в мене закінчилось, уявіть, умивання. І я ще така думала, що його купити, а тут мені прислали цей тюбік, окей, поки проживемо на цьому. Мені дуже сподобалось те, що взагалі не стягнута шкіра була після І дуже сподобався такий запах мигдалю, дуже смачний. Це італійська умивалка, і вона, я гуглила, коштує близько шести доларів, але, як я розумію, це взагалі якийсь travel size або дають, знаєте, в додаток, коли ти купуєш щось велике. Тобто навряд чи вона прям так продається, але десь близько шести доларів. Але сама умивалка, як мені здалося з одного використання, прикольна. І залишилось у нас два продукти, не менше класні. Це ось такий, ой, ось такий праймер для обличчя від Benefit. Benefit, знаєте, у них такі є класні гелі для брів, і вони прикольні. Я одного разу собі навіть купувала, вони дуже фіксують, але мені не подобається, що вони роблять брови такими, як дуже дерев'яними. Немає такої ніжності якоїсь чи лагідності, такі волоски не ніжні, знаєте, виходять. А не знаю з приводу цього е, праймеру, я використовую праймер для базу під макіяж, але вона в мене у вигляді сироватки, а ось такий праймер я не знаю, чи мені підійде. Тут написано навіть, що можна поверх макіяжу його намазувати. Якщо чесно, я не можу уявити, як це поверх макіяжу. Але ось він закритий тюбик. Давайте відкриємо і поглянемо, що воно взагалі таке. Так, це ще треба буде розібратися з камерою, як зробити так, щоб вона фокусувала. Угу, ось такого він сірого. Не знаю, що це за колір, тілесний. Ага, він робить просто матовий. Мені насправді не дуже подобається, як ви могли побачити відео, в мене завжди дуже блищить шкіра, тому що я дуже люблю сяяти, як новорічна ялинка. Я мажусь вітаміном С, зверху ніацинамід, коротше, весь арсенал для того, щоб моя шкіра блищала. Тому матові праймери мені не дуже подобаються, але имеет место быть в цій косметичці. І цей праймер коштує тридцять п'ять баксів. Боже, така піндюрка, двадцять два мілілітри і тридцять п'ять баксів коштує. Якщо чесно, так би його не купила. Але як отримати подарунок, очень даже непогано. І залишилася остання. Я її залишила на останню чергу, тому що це була моя найприємніша несподіванка, і я саме з вами хотіла її зараз спробувати, тому що я не пробувала, і мені дуже цікаво, що воно взагалі таке. Це рум'яна від Lady Gaga. І мені подобається те, що це стікові рум'яна. У мене зараз є рум'яна Rhode, і прям вони класні. А це, як вони називаються? Haus Labs. Погляньте, яке пакування, стильове, таке отак в сумочку кинути так і хочеться, тому що дуже гарне. І ось такий колір у нас рожевий. Я, ні, ну, так, дуже мені шкода за цю камеру, як з нею розібратися, але, коротше, ось такі рожеві рум'яна і Не дуже їх прям багато насправді. І я хотіла спробувати ними покористуватися, тому що я не користувалася, і мені дуже цікаво, що це таке. І я в прямому ефірі, так сказати, давайте спробуємо. Ось так ми, ага, намажемо тут і з цієї сторони. Угу. Камера насправді передає яскравіше, не такі вони яскраві. Я розтушовую рум'яна ось такою кісточкою. І давайте спробуємо. О, клас! Тушується легко. Мені подобається. Взагалі, гляньте, просто кілька рухів і все. Давайте тут я спробую пальцем. Тому що пальцем теж можна. Дин-дин-дин-дин-дин. Ну, коротше, до ідеалу я не буду дотушовувати, тому що в нас не хочу з вами тут тридцять хвилин вам показувати, як я тушую рум'яна. Дотушую кісточкою, але пальцем також можна. Вау! Блін, мені подобається, тільки погляньте, не знаю, чи вам видно, але лягли чудово, колір гарний, класна тема. Тепер подивимося стійкість. Насправді, коли замовляєш цей бокс, то вони тобі завжди присилають, що один продукт, колір ти можеш обрати. І вони мені вислали ці рум'яна, тобто який колір ви хочете. Але, якщо чесно, прикиньте, я не розібралася, що це будуть рум'яна, я подумала, що це олівець для губ, і тому взяла рожевий. А там був і темно-коричневий, ще якийсь, і потім приходять, я дивлюся, це рум'яна, а не олівець. І я думаю, як вдало я обрала, тому що я саме рожевим рум'янами користуюся. Коротше, ставимо поки оцінку чотири з п'яти. Чому чотири? Тому що ми ще не знаємо стійкість цих рум'ян, але поки обіцяють бути класними. Оце сьогодні в нас таке коротеньке відео з розпаковкою, і я насправді відмінила вже підписку цього б'юті-бокса, тому що я дуже люблю косметику, в мене її, скажімо так, більше, ніж достатньо, і я вирішила, ну скільки можна, давайте вже зупинимось. Але насправді після того, як я отримала цей бокс, мені дуже сподобались реально всі продукти. Я буду всіма ними користуватися, і кремом, маска для волосся. Ну, єдине, що під питаннячком, це оцей праймер для макіяжу, але, можливо, я його комусь і подарую, але як сам продукт класний, за тридцять п'ять доларів, прикиньте. І все це загалом, ця косметика, якби її окремо кошту-, купувала, вона б коштувала сто двадцять п'ять доларів. Я її вхопила за тридцять. А, я вам забула сказати, що ці рум'яна тридцять чотири долари коштують. тридцять чотири долари.
А я їх отримала майже безкоштовно. І я сподіваюся, що вам така розпаковочка зайшла, і ви любите косметику так, як люблю її я, тому що я косметичний маньяк. У мене купа доглядової косметики, декоративної менше, але доглядової дуже багато, але й декоративної я також люблю. Хочу все спробувати, всі олівці мені треба, всі рум'яни відтінки мені треба. Єдине, з чим я не експериментую, це туш і гель для брів, а все інше в мене постійно змінюється. Тому я дуже рада, якщо ви додивились це відео до кінця, і по традиції зустрінемося у наступних. Bye-bye!